Вітаємо, друзі! Це запальні кадри просто з серця українського Донбасу. І це не метафора. Бо зараз ви побачите, як справжня бойова машина перетворюється на феєрверк прямо посеред білого дня. Отже, на сцену виїжджає головна героїня – російська Б М П. Вона, як завжди, без запрошення, але з повною впевненістю, що її тут чекали з кавою, булочками і добрим словом. Але замість цього теплий прийом від українських дронів, які завжди раді новим гостям. Особливо, коли ті самі лізуть у кадр. Схоже, ця Б М П приїхала не сама, везла з собою піхоту, щоб штурмувати і закріплятися. Не ви знаєте цей стандартний набір з російського військкомату. Дід, внезапно ставший десантом, парочка «я служил в зо дев'ятом» і головний, той, хто на гражданке в строительстве, а тут штурмовик. Та наші дрони вже звикли до такого напливу туристів. Перший дрон чемно постукав по броні, так, акуратненько. Другий зробив серйозну заяву, після якої у Б М П почались реальні проблеми з самопочуттям. Можна сказати, що вона пішла на перекур і вже не повернулась. Після влучань з неба Б М П вирішила, що штурмувати їй вже нічого, і що краще штурмувати не позиції З С У, а чистилище. Спалахнуло, як новорічна ялинка на Кремлівській площі, тільки без олів'є і шампанського. І тоді почався найцікавіший номер програми – демонтаж боєкомплекту. Салют пішов такий, що місцеві голуби евакуювались у Польщу. Боєкомплект всередині вирішив не відставати від загального настрою і почав вибухати з такою пристрастю, нібито були не снаряди, а конфетті з бажанням на Берлін. Один вибух – мінус люк, другий – мінус ілюзії, а третій – то вже був дзвінок наверх із запросом. А можна вже додому, в пластиковому пакеті? І от ми маємо ще одну історію про те, як українські дрони не просто воюють, а ще й режисують краще бойовики, ніж Голлівуд. В головних ролях рашисти, які мріяли стати героями, але стали частиною пейзажу.